Завантажуй Уклон і поїхали малювати маршрути містом. Рухай свій світ.
Stop me as a fire starters.
Я заряджена, ти заряджена.
Зараз буде сеанс магії з симоронським магом. Ти пам'ятаєш цього хтивого Геннадія?
Звісно.
Як любовний ритуал
Знімайте труси.
може стати наречений прийди повним поперло
Поперло!
шоком.
А, твою матір, доведеться переробляти.
Я йому не сказала, що я це я. Я не знаю, що зараз буде. Набираю. В кадрі тебе не видно.
Так, слухай.
Якщо ти там стоїш, тебе тут немає.
А все добре.
Може, він вже з'явився, просто в шапці невидимці? Ой. Вітаю вас, Геннадію. Я до вас з приводу сеансу.
Так, щось знайоме, ви знаєте.
Е, що знайоме?
У вас обличчя знайоме.
Лице знайоме?
Так.
А, знаєте, е, а я у вас просто була три роки тому, у вас стільки клієнтів, ви ж маг, такий наплив у вас, ви усіх не пам'ятаєте, мабуть, я вам трохи запам'яталася, не знаю.
Розумієш, я можу це зробити безкоштовно. Просто зараз. Я ощасливлю тебе. Після таємного самаронського обряду злягання.
Злягання – це ви про секс? Чи я чогось?
Чому ти називаєш це сексом? Це обдарування сексуальною енергетикою.
Яке диво! Атракціон небаченої щедрості. Злягання, значить, безплатно.
Це треба зробити. Треба.
І у мене удруге нова проблема – нареченого немає.
Так у чому питання? Давайте я приїду.
Ні, розумієте, я вам говорила по телефону, що я не можу особисто зустрітись, бо у мене нежить, я не хочу вас заразити.
Я зрозумів. Давайте я вам допоможу. Приваблю до вас самця.
С- Самця до мене привабите? Я пам'ятаю, як ми того разу приваблювали. Труси в люстру, за люстру... Ой, тьфу, чорт. Труси на люстру закидаю, кохання в дім затягаю. Це прям бадмінтон з трусами. Оп! Ого!
Чудово. А загалом у мене є нові ритуали.
Серйозно? Пов'язані теж з червоними трусами? Я вже люстру відполірувала вдома.
Ну,
Це, знаєте, не діє, якщо чесно.
значить, я думаю, що це вам хтось заважає.
Заважає?
Так, треба відганяти негатив, потім ставити блоки.
Ага,
Робимо так. Зістрибуємо. Поперло! І тричі спустити воду. Як воно в тебе тут спускається? А, ось. Треба ось так. Один.
Щоб ви зрозуміли, і такий ритуал є у симоронській магії. Притягує удачу, прибирає негатив. Поперло!
Чудово, чудово, все. І тричі змиваєш воду.
Так, уявляю обличчя сусідів знизу, які двадцять сім разів на день будуть думати, що в мене в туалеті поперло і саме те.
Поперло!
А не негатив.
Дивіться, будь-яка неприємна ситуація. Ну, припустимо, вас облила машина.
Так.
І у вас негатив спрацьовує.
Ну так, я невдоволена, так.
Так. Слухайте, а негатив закриває любовні потоки. А ось нам цього якраз не потрібно. І одразу послухайте. Пішов геть, бовдур! Говорити треба голосно. Пішов геть, бовдур! Так, дуже голосно.
А, а це вже ритуал?
Так, говорити голосно треба.
Головне, <laughs> даїшнику не сказати. Пішов геть, бовдур!
Давайте підемо далі.
Е,
Будемо притягувати жениха. Зараз будемо робити кішечку. Розверніться мені якось так, е, ну...
я просто вже робила кішечку, і цим я теж уже рухала.
Зараз будемо симаронити жениха. Для цього нам потрібна поза кішечки. Ви маєте стати на карачки.
Наречений, прийди! Ну, не спрацювало, коротше, оце.
Добре, тоді у мене є новий ритуал. Зараз берете огірок, і я вас попереджав.
Є огірок.
Беріть його ось так, дуже обережно та ніжно.
Так, ви теж з огірком?
Так.
Мені здається, що в нас караоке, знаєте, по інтернету. Ну, ні, я розумію, це ви мені наглядно показуєте ритуал.
Звісно. Берете огірок ніжно і починаєте його трохи терти.
Ніжно беру.
Ось так, ось так, так, з різних боків.
Трохи терти. Угу.
Ніжно, акуратно, і треба обов'язково говорити.
Секундочку, нога свербить. <laughs>
Обов'язково треба говорити таку фразу. Тру натираю, силою любовною заряджаю. Повторюйте.
Тру натираю, силою любовною заряджаю.
Так, ви трете і подумки спрямовуєте до нього свою енергію.
Енергію.
Спрямовуєте, спрямовуєте.
Ну, але а що робити з цим зарядженим огірком?
А цей огірок треба носити з собою та постійно ним тикати.
Що тикати?
Тикати. Тикати огірком у метро в чоловіків.
У чоловіків тикати огірком в метро? Зараз, секундочку, у мене знов засвербіла нога.
Що ж таке? Там любовний заряд. І з огірка він переходить на самця.
А... А якщо він, а якщо він повернеться, я можу сказати, ви виходите? А скажіть, ви виходите? Це перевірена практика, так? Тобто це...
Звісно, у мене купа дівчат саме так нареченого собі знайшли. Давайте далі займемося вашою фігурою.
А що з моєю фігурою?
Річ у тім, що на фігуру збігаються самці.
На фігуру збігаються самці.
Гарно було б, якби ви показали мені вашу фігуру. Є кілька нових ритуалів. Дюймовочка – це нова фігура до літа, та білосніжка – це проти целюліту.
Клас! Це в семиронській магії реально такі ритуали є?
Це вже при зустрічі, тим більше це треба показати. Там це ритуал для обраних, розумієте? Це взагалі ексклюзивний ритуал. Він продається тільки обраним. Я ощасливлю тебе. Після таємного симронського обряду злягання.
Злягання – це, тобто, секс? Ну, дивіться, у нас сьогодні все-таки сеанс, ну, щоб зробити його повноцінним. Давайте хоча б почнемо, а потім...
Так, добре.
О, бачите?
Гаразд, давайте почнемо.
Добре.
Тільки закінчувати будемо зі мною. Добре?
Е, це вже я зрозуміла. Е, я на силу відтискаю палаючого Геннадія до дивана.
Це треба зробити. Треба.
Я хочу, щоб я зв- зверху.
Добре.
А йому аж кортить. Я...
Іди до мене. Тоді ритуал дюймовочка поки опустимо і зробимо ритуал білосніжка або прощавай целюліт. Його треба робити перед сном. Лягайте, лягайте. Тепер уявіть, що ви білосніжка і що маленькі гномики пилососять попу і виносять зайве з твоєї печерки.
Що роблять? В яку печерку? Зачекайте. У мене паніка. В яку печерку йдуть гномики?
Ви уявляєте, гномики ручками та лопатками вирівнюють попу. Ось так, ось так.
А, це я маю уявляти, що е, гномики пилососять попу і забирають целюліт до печерки. Я просто хочу це вголос проговорити, щоб уявити.
Так. Ось. І при цьому ще треба повторювати. З кожним кроком гномика я стрункіша, здоровіша та багатша. Ви б могли трохи піднятися, навколішки стати? Просто нічого не видно. Я покажу вам, як треба робити. Гномики ось так вичищають, потім все викидають. Потім з іншого боку вичищають і все викидають. Робіть так.
Гномики вичищають та викидають.
Так. Викидають. Так, так, продовжуйте. Ось так. Чудово. Поверніться трохи до мене. Ні, попою до мене поверніться.
Ну, ну, попою давайте, щоб я бачив. Ну, треба особисто повторити все. Тільки особисто.
Добо.
Тільки.
Ясно, Геннадію, вам злягання подавай. І скажіть спасибі, що сьогодні без шафи і з сюрпризом. Я хочу, щоб я зв- зверху.
Добре. Іди.
Я зараз таку штучку принесу, вона нам обом сподобається. За кілька секунд він підіймається, щоб побачити мене.
Я така неуважна останнім часом, так нічого і не знайшла. Я все одно хочу.
Мені здається, що злягання йому вже не хочеться. Нам же час.
Бери.
А! Ну що, начарував? Насиморонив?
Звідки ти?
Чи обсиморонився?